Щоб зрозуміти, що насправді думають і до чого готуються європейці, і з ними варто говорити сам на сам, без преси і камер. А ще потрібна людина, якій перші особи Є С могли б абсолютно довіряти, і генерал Брідлав, який свого часу очолював війська всього Альянсу, хороший вибір, як такого неофіційного переговорника, тільки не з Москвою, а тепер вже із союзниками, між якими немає колишньої єдності, Америкою і Європою.
Essentially, I spent uh, five weeks in Europe.
По суті, я провів п'ять тижнів у Європі і був у восьми столицях. Майже в кожній зустрічався з міністром оборони, силовиками, політичними лідерами. В одній столиці з главою держави. І загалом тема завжди була та сама. Ми говорили, що далі відбуватиметься у цій війні.
Те, що Брідлав почув із перших вуст, в Європі все менше ілюзій, що Трамп всіх таки помирить. Навпаки, готується і до власної оборони, і до затяжного протистояння на українському фронті.
There was a uh,
І в один голос усі твердили у різних країнах Є С, що Росія чітко показує, їх не цікавить мир. В одному з аналітичних центрів мені навіть надали доповідь, де проаналізовані усі без винятку контакти Москви і Вашингтона, від президентських телефонних дзвінків до візитів наших переговорників. І от якщо подивитися на дати, щойно з нашого боку якась сильна заява, що, знаєте, переговори просуваються вперед, Москва тут же здіймає ставки. Щоразу з'являється якась нова вимога, без якої не буде миру, аж до фіналу, коли Путін каже «вся Україна належить Росії», або Медведєв каже «Ірану повинні дати ядерну зброю». І європейці прямо питали, а коли президент США розсердиться на Путіна так, як він публічно сердився на Зеленського?
В те, що це з часом таки станеться, Брідлав вірить. Ми з ним ще повернемося до цього. А поки важливо зафіксувати цікаве спостереження. Російська риторика, мовляв, ми не підемо на компроміси, бо і так начебто виграємо, дає свої результати. Про це почали писати, це стало з'являтися в аналітичних доповідях. І для генерала було важливим донести до всіх співрозмовників у Європі, що це не так.
and I talk about Russia needing to be bailed out by North
Я казав їм, Росія точно не виграє, оскільки їй вже була потрібна допомога Північної Кореї, щоби повернути свою ж землю. І вони не могли це зробити без солдатів Кіма. Казав, що російська промисловість тепер змушена мати північнокорейських робітників на своїх заводах, адже їм бракує людей, які б на військових фабриках працювали.
А тепер нещодавно спливло, що Росія просить у корейців ще більше живої сили. Я говорив про кількість росіян, які загинули чи поранені на цій війні, і нові оцінки, де найнижча цифра понад мільйон. І це без урахування того, що росіяни втратили за останні три-чотири місяці. І як мало української території вони захопили за цей час. Чи так виглядає країна, яка виграє війну? Тому Москва може формально не програвати цю війну, але вони точно її не виграють.
І тому гру Кремля у затягування переговорів, безкінечні обіцянки, безкінечні умови Брідлав вважає безперспективною. Тобто так, на тактичному рівні тут і зараз вона, можливо, і дає результати. Команда Трампа й досі вірить у можливість домовитися, відповідно, боїться провокувати Кремль, немає жорстких дій, навіть санкції буксують. Але як стратегія, гра вдовгу так не працює.
If you watch the subtle changes,
Якщо ви подивитеся на певні зміни у тому, як держсекретар і навіть президент починають діяти, якщо ви навіть увімкнете ефіри Fox News, то більше і більше починають говорити про непримиренність Росії. Тож я вважаю, Америка прозріває. Починаємо бачити, що і жодних конкретних обіцянок Кремль не дає, і починаємо бачити м'яку зміну підходу до Росії. І знову ж таки, щойно Трамп справді зрозуміє, що Путін не партнер і не має намірів щодо миру, щойно наш президент нарешті це побачить, гадаю, він може наважитися на зміни. Я справді в це вірю.
Які саме зміни? Брідлав каже, подивіться на останні події навколо Ірану, коли Вашингтон показав, що вміє бути жорстким.
I think what happened to Iran was a message.
Як на мене, те, що сталося з Іраном, було посланням. І меседж у тому, що президент США, незалежно від того, підтримуєте ви його чи ні, дав Ірану шістдесят днів. Іран весь час викручувався, за цей термін нічого не досягли, президенту це набридло, і він діяв. Тому це послання всім країнам вісі зла, що терпіння має край. І, звісно, хотілося б, щоб той же Трамп діяв так само щодо Путіна. Бо є ж факти, Путін військовий злочинець, і він ніякий не партнер Америці в українському врегулюванні, бо взагалі не має наміру укладати мир. А от коли ця адміністрація нарешті стане готова до рішучих дій – питання.
Дій не силових, такого точно не буде, Москва не Тегеран, але розмови з позиції сили, якої досі, по суті, не було. І тому ті, хто у Вашингтоні все також підтримує Україну, дипломати, відставні топ-чиновники, військові, такі як Філ Брідлав, і пропонують зараз на рівні Конгресу закріпити стратегію США, певну червону лінію, яку команда Трампа, що б не сталося, вже не могла перейти.
I'm often asked, what What is the most important thing we give?
Мене часто питають, що найважливіше ми можемо дати Україні. І люди, які ставлять це запитання, завжди вважають, що це зброя. А я вам скажу, найважливіше, що Сполучені Штати могли б дати Києву просто зараз, це публічна, демонстративна, гучна заява. Ми будемо підтримувати Україну, доки Росія не піде з її території. Не треба казати, поки Москва не буде переможена. Не варто використовувати якісь формулювання, які, вочевидь, лякають нашу адміністрацію до смерті. Просто доки не забереться з України.